Я цілий день бігаю, як сраний віник, а ти байдики б'єш. Ану, взяла сапу і на огород. Можливо, щойно у когось активувалися спогади дитинства. Ні, моя мама такого не казала. А звідки я знаю? Ну там від сусідки чула. Мабуть, ви вже здогадалися, що цей випуск буде про... Ні, не про дитячі травми, а про фразеологізми. Фрази, якими ми сиплемо щодня, навіть не задумуючись. Тож, це проект «Файно», і ми починаємо розбиратись, чому мова без фразеологізмів немов борщ без часнику. Уявіть, подруга приходить з побачення, і ви питаєте.
Ну що, як він?
Ой, красень неймовірний, хоч з лиця воду пий.
То ви ще зустрінетесь?
Та ні, він як почав гнути кирпу, то я одразу гарбуза дала.
Про що цей діалог? Якщо коротко, про невдале побачення. Бо хоч хлопець і гарний, але занадто гоноровий. Фразеологізм «хоч з лиця воду пий» означає дуже гарний, але він гнув кирпу, це значить поводився чванливо. Тому дівчина і дала йому гарбуза, тобто відмовила. А зараз швиденько повторимо шкільну програму. Тільки не перемикайте, я правда швидко. Фразеологізми – це стійкі поєднання слів, які мають не буквальне, а образне або переносне значення. І дуже часто значення фрази не пов'язане із значенням окремих слів у ній. Утім, ми все одно розуміємо, про що йдеться. Наприклад, коли ми говоримо підбивати клинці, це ж не буквально брати і забивати щось. Це значить, що нам хтось сподобався і ми залицяємося до цієї людини. Тобто ми кинули на когось око. Знову ж таки, не буквально взяли своє і кинули, а просто когось вподобали. Навіщо нашій мові фразеологізми, можливо, запитаєте ви? Адже можна все сказати просто, зрозуміло і нічого не ускладнювати. Я відповім, так, можна. Але фразеологізми роблять мову живішою, емоційнішою, передають настрій, іронію та сарказм. От уявімо, дві сусідки біля паркану пліткують.
Чуєш, а бачила, який будинок Мишко собі відгепав?
Та у нього ж грошей кури не клюють.
Ага, і жінка його живе, як у Бога за пазухою.
І звідки він взяв такі гроші? Його ж батько був бідний, як церковна миша.
А тепер приберіть звідси всі фразеологізми, стає нудно та нецікаво. А ще втрачається настрій розмови. Так ми розуміємо, у першому варіанті сусідки відверто заздрять, у другому, можливо, просто констатують факт. А ще фразеологізми роблять нашу мову надзвичайно багатою, бо навіть поміж собою вони мають купу варіацій. Уявімо таку ситуацію: ви сидите на родинному застіллі.
Їх хата там не годна була.
Негодна була, вони там ото купили потім.
Вони купили, Парасочка вмерла, вони, а то Парасочка Костюку була сестра.
Ви питаєте у баби, хто така Парасочка? І виявляється, що вона ваша далека родичка. Так от, на оце поняття «далека рідня» є такі фразеологізми.
Василь бабі – сестра з перших, чорт козі дядько, кум бабі – рідний Федір, двоюрідний тин нашому паркану, сьома вода на киселі, через вулицю навприсядки, коваль бабі – рідний швець, по батькові двоюрідна курка. І усе це має одне значення – дуже далекий родич. Але ви можете обрати варіант, який вам до вподоби. От, наприклад, про Джонні Деппа ось у цьому фільмі можна було б сказати: він тертий калач, або він знає, де козам роги правлять, або він пройшов і Крим, і Рим, або ж він стріляний горобець. І ні, не тому, що капітан Джек Горобець, а тому, що усі ці фразеологізми вказують на великий досвід нашого героя у житті. Тобто, якщо буквально, то він дуже досвідчений і його не проведеш. Якось один мій знайомий заявив, що схожий на Джонні Деппа. Ага, як свиня на коня, подумала я, але змовчала, ну аби не ображати хлопця.
Да?
Часто цілий фразеологічний вислів можна замінити одним чи двома словами, які є синонімами до фразеологізму. Наприклад, ні за цапову душу можна замінити одним словом – даремно. Брати ноги в руки – побігти. Як дурному з гори котитися – одним словом – легко. А ще фразеологізми такі гонорові, що їх неможливо дослівно перекласти іноземною мовою. Тому при перекладі треба шукати схожий вислів, звісно, якщо він є. Наприклад, як перекласти український фразеологізм «схожі як дві краплі води»? Шукаємо і знаходимо англійський вислів «like two peas in a pod». Буквально це значить як дві горошини у стручку. Не краплі води, як у нас, але зміст відповідає, бо також вказує на неабияку схожість когось чи чогось. І наостанок хочу додати кілька улюблених фразеологізмів моєї мами. Що ти з ним носишся, як з писаною торбою? Це коли я занадто багато уваги приділяла якійсь дрібничці. Коли я намагалася маніпулювати братом, мама розповідала своїй подрузі, та вона крутить ним, як циган сонцем. Коли мама смажила карасиків, то я їла аж за вухами лящало, тобто з великим апетитом. Ну й коронне. Смішно? Посмієшся на кутні. В дитинстві я думала, що оцей кутень – це куток, тобто мене зараз поставлять у куток. А пізніше дізналася, що фразеологізм «сміятися на кутні» означає протилежне – плакати. А загадковий кутень насправді це кутні зуби. Але в будь-якому разі почути це було дуже страшно. А як казала ваша мама, бабця чи рідня? Пишіть у коментарях та вказуйте, який це регіон. Думаю, ми всі з великим задоволенням почитаємо. Якщо порівнювати мову із якоюсь вишуканою стравою, то фразеологізми в ній – це приправа, без якої їжа буде прісна та несмачна. Так і з мовою, ви ж не хочете, щоб ваше спілкування було ні риба, ні м'ясо. І врешті це наш мовний спадок, яким можна і треба хизуватися.